Слави весь світ відрада, і через нього всім нам відрада. За те пану нашому пісні співаймо звучно й мило. За те пану нашому пісні співаймо всі разом. Пісні співаймо звучно і мило, і торжествуймо всі разом щиро. Слава вершинах, мир на низинах, світові радо співаймо. Слава вершинах, мир на низинах, світові радо співаймо.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь з вами. Дякуємо Богові за те, що нас сьогодні збирає на цій літургії. Запрошуємо вас, кохані, перший раз кому треба переводчика, щоб ми могли своєчасно переводити. І просимо, хай Господь пробачить нам гріхи наші і приведе нас до гідного служіння в цій святій літургії. Господи, котрий був посланий, щоб зцілити розкаяних у серці, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Христе, котрий прийшов покликати грішників до навернення, Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Господи, котрий сидиш праворуч Отця в небі, щоб заступатися за люд свій, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Хай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного. Молімося. Молімося перед, урочи... перед урочистістю Богоявлення Господнього, всемогутній вічний Боже, Ти через пришестя Твого єдинородного Сина благоволив запалити нове світло. Вчини, щоб ми, які через Його народження від Діви Марії у подобі нашого тіла стали Його сопричасниками, також удостоїлися участі в Його царстві, котрий з Тобою живе і царує в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Читання з Діянь апостолів. Тоді Петро виступив з одинадцятьма і підняв свій голос і так до них промовив. Нехай, отже, весь дім Ізраїля напевно знає, що Бог зробив Господом Ісусом, Господом і Христом цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши це, вони розжалобилися серцем і сказали до Петра і до інших апостолів: що нам робити, мужі і брати? Петро ж до них: покайтесь, каже, і нехай кожний з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і ви приймете дар Святого Духа. Для вас бо ця обітниця і для дітей ваших, та для всіх тих, що далеко, скільки б їх покликав Господь наш Бог. І ще іншим багатьма словами він свідчив їм та умовляв їх: рятуйтеся від цього лукавого поріддя. Ті ж, що прийняли його слово, охрестились, і того дня до них пристало яких три тисячі душ. Слово Боже.
Бідний закликав, і Господь почув його. Благословлю Господа повсякчасно, завжди хвала Його в устах у мене. Душа моя нехай Господом хвалиться, нехай покірні чують та й веселяться. Бідний закликав, і Господь почув його. Величайте Господа зо мною, і вознесімо ім'я Його вкупі. Я шукав Господа, і Він почув мене, і звільнив мене від усіх моїх Гляньте на нього і розвеселіться, обличчя ваше нехай не соромиться. Ось візвав бідолаха, і Господь почув, і врятував його від усіх його напастей. Ангел Господній стоїть на варті, навкруги тих, хто його бояться, і їх визволяє. Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блажений, хто до нього прибігає. Алілуя, алілуя, алілуя.